Вітаю вас, малята!
Цей чудовий весняний день кролик запрошує вас пограти у цікаву гру. На цій галявині кролик заховав декілька писанок. Малята, вам потрібно їх відшукати. Першу писанку кролик сховав за пеньком. Другу писанку кролик заховав під кущем. Третю писанку кролик заховав на дереві. І останню писанку кролик заховав у траві. Молодці, малята. Пограємо в гру «Що робиш?». Я печу пасхи, а ти печеш пасху. Я розмальовую писанки, а ти розмальовуєш писанки. Я шукаю писанки, а ти шукаєш писанки. Я дарую подарунок. Ти даруєш подарунок. Я їм пасху. Ти їси пасху. Молодці, малята. Розучимо з вами вірш Дмитра Черевниченка «Розмалюємо писанку». Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Ось і все, малята. Наша великодня пригода закінчена. До побачення!